По сути вопроса, просто мы как общественность, как самооборона.
Я перепрошую, з ким ми розмовляємо?
Мы уже ему объясняли.
Дякую. У нас таке питання. Сьогодні було апеляційний суд, розглядалися зміни запобіжного заходу. Було відмовлено незаконно. Ми вважаємо незаконно. Ми хочемо, щоб змінили сьогодні, що Генеральна прокуратура написала касацію про зміну запобіжного заходу.
Не-не-не, мы не...
Нас це не влаштовує. Ми хочемо, щоб сьогодні змінили міру запобіжного заходу. Все.
Ребят, я вам предлагаю что? У вас есть в любом случае начальство, которое сейчас сладко спит, но время не то. Надо кого-то сейчас позвонить и сказать, если сейчас не приедете решать вопрос, не дерните судью, не дерните всех, кто за это ответственен, вплоть до того, что готов подъехать этот казак, да, и пообщаться по этому поводу.
Без проблем, він казав.
Вот, мы готовы это сейчас все организовать, подтянутся каналы. Если это не будет организовано, мы просто возьмем штурмом прокуратуру и уже наконец-то тут наведем порядок. Потому что, ну, как бы вы понимаете, это цирк, когда как бы власть поменялась, а система, ну, не меняется.
Нічого не поміняє.
Мы должны все работать в законодательном поле. То есть, чтобы вы поняли, времена Януковича, вот этих закулуар, кулуарных каких-то вещей прошли. Если вы не можете, как бы сейчас нет желания, то, ну, общественность придет и будет просить настойчиво.
Ми не хочемо ні з ким спілкуватися. Ми хочемо, щоб змінили міру запобіжного заходу.
Найдите среди своих ответственное лицо, которое может решить.
Щоб приїхала уповноважена людина, яка вправі вирішити це питання.
Да.
Будите его, давайте, да.
Ми принесли.
Да, зараз, потому что, ну, просто уже сейчас будет блокирование.
Ми принесли сьогодні п'ятнадцять, п'ятнадцять довідок, що в людини є поважні фактори. Вагітна дружина,
Добрий вечір.
А?
Громадське телебачення.
єдиний годувальник
Можете мені в двох словах
О,
сім'ї, батьки, які знаходяться
розказати, що, що
смотрите, мы с Печерской самообороны.
на утриманні. Це ні, нічого не...
Вот, к нам обратились, ну, мы вообще думали, что это титушки изначально. Мы так думали, подожди, я говорю как есть. Мы увидели тут пятьдесят спортивного вида людей, подъехали, думали титушки. Видите, вот взяли даже с собой легальное оружие. Вот. Но оказалось, это бойцы внутренних войск, на которых сейчас давит командование по поводу того, что, если вы знаете, раздели и избили казака, вот, и,
Нічого.
Гаврилюка Михайла?
да, есть один арестованный из этих бойцов, но этот сам казак, по их словам, есть у них письменное его заявление, и он готов подъехать лично сказать, что на него не давят, что, что это не тот боец, но это единственный человек, который проходит по делу и сейчас находится под арестом. У него жена, ребенок. Ребята ходатайствуют взять его на поруки. Вот, сам этот казак говорит, что он его не избивал, но тем не менее, как бы бойца не хотят отпускать на поруки.
Ми не хочемо, щоб його звільнили, ми хочемо, щоб змінили міру запобіжного заходу. Щоб було все законно і чесно.
А ви з внутрішніх військ?
Так.
І Що ви тут очікуєте, що хтось прийде і щось вирішить це питання?
Так, ми хочемо, щоб з Генерального було, було клопотання Генеральної прокуратури про арешт.
А мы ребят просто поддержим.
Ми хочемо, щоб так же само Генеральна прокуратура змінила міру запобіжного заходу.
Не, надо разобраться, надо разобраться, надо разобраться сейчас.
Та ну, ви розумієте, що вони можуть і не прийти ніхто
Надо разобраться, в чем дело.
Но в прошлый раз приходили.
зараз, і нічого не вирішити.
Уже был, были прецеденты.
Ну, я думаю, ми звідси не підемо, поки ніхто до нас...
Ні, вони то можуть прийти, а як, якщо не вирішиться питання, я про це. Ну зараз
Не, но те- тем не менее, уже прецедент был, когда.
Послушайте, а что, молчать? Вообще, вообще нужно, чтобы все было согласно букве закона.
я, я, безумовно, я просто ставлю питання.
Потому что они тоже граждане.
Ми тут будемо стояти, поки ніхто до нас не вийде і наше питання не вирішиться.
Слухайте, а от ви ж ще працюєте, ну, служите в військах?
Так, ми служимо. Всі, хто тут знаходиться, всі служать.
Мы, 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 не, мы, мы контролируем ситуацию, чтобы все
Да, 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 от ребята з народної самооборони.
А от, а, ну, вам, наскільки я розумію, там за законом не можна приймати участь в якихось акціях?
было по закону.
Прошу.
Ну, за законом, так.
Нам, а ми не приймаємо ніякі акції, ми всі знаходимося або в відпустці, або на вихідному дні.
А зараз.
Тобто, да, це наш особистий час. І ми вправі, як громадяни України, ми також являємося, хоч і військовослужбовці, але ми являємося громадянами України, ми вправі вимагати, щоб затримувалися наші прав і прав будь-якого громадянина України. Ми вправі цього вимагати.
А це, а це я так правильно зрозумів, що цей казак Гаврилюк підтверджує, що цей саме...
Так, є письмова заява від нього, що це військовослужбовець не, не наніс йому ніяких тілесних, моральних і психологічних травм.
Mm. А його затримали саме за це, за катування Гаврилюка.
Так, його затримали саме за це. І керуються лише тільки одним відео.
Mm.
Більш нічим.
Ясно, я вам дякую дуже. Добрий вечір, привіт. А, а це, це його лист, де, де, де він говорить, да, що, що... Да, його треба... Давайте трошки відійдемо, тут шумно. Давайте я просто продивлюся, щоб все не читати, і тоді я зможу. Значить, тут, ну да, тут написано, що я Гаврилюк Михайло, там, тра-та-та, там-то живу.
Как общественность, мое личное мнение,
Даною заявою повідомляю, особисто не маю жодних претензій до громадянина
мы просто должны прогарантировать минимум поддержания законных таких требованиях. Если он себя виноват,
Ломоноса Л В.
як?
Ломоноса Л В.
Ломоноса Л В такого-то року народження.
Который цветочек.
Я зрозумів, що підозрюється у вчиненні злочину за такою-то триста шістдесят п'ятою України, що порушено за фактом перевищення владних повноважень щодо мене працівниками міліції двадцять другого першого чотирнадцятого на вулиці Грушевського.
За частиною другою статті триста шістдесят п'ять перевищення владних двадцять другого В Києві під час В Києві під час мітингу.
Крім...
В Києві під час мітингу. Крім того, зауважую, що громадянин Ломонос своїми діями особисто не завдав мені фізичного болю, моральних страждань та не принижував моєї гідності. У разі необхідності все мною викладене можу підтвердити особисто у відповідних органах та у суді.
Що там далі?
Заява написана мною власноручно, добровільно та усвідомлено.
Ага.
Михайло Гаврилюк.
Дякую дуже.
Нормальний, адекватний чоловік.
Це була, значить, заява, письмова заява Михайла Гаврилюка про те, що він не має претензій до цього військовослужбовця на прізвище Ломонос. Отже, для розуміння, зараз я вийду і розкажу, що тут відбувається.
Відбувається наступне. Зараз оця група людей, яких ви бачили, це службовці внутрішніх військ. Я так розумію, це спецпідрозділ Ягуар, ну, хоча вони про це нічого не кажуть, але якась така була інформація. Вони прийшли в Генеральну прокуратуру і вимагають, щоб їх хлопці, які з ними служать, які вже два тижні утримуються в СІЗО за підозрою перевищення службових повноважень, і що він знущався над козаком Михайлом Гаврилюком. Я думаю, що всі бачили це відео, і він, через, він за цю подію затриманий, і він перебуває у СІЗО. Сам Михайло Гаврилюк, з слів цих людей і з заяви, яку ми щойно читали, е, говорить, що ця людина, цей Ломонос, його не ображав і, ну, і нічого з ним не робив, що це помилка. І вони навіть кажуть, що він може сюди приїхати і це підтвердити. Ну, бачили, там їх всередині десь приблизно людей тридцять, і ще тут частина тут на вулиці залишилась. Ну так, на перший погляд, можливо, раз, два, ну, ну десь ще тридцять-сорок людей, може трохи більше, ще залишилось тут е, назовні. Також тут їх прийшла підтримати декілька людей з Печерської самооборони. Тут я навіть бачу одну людину в формі, і вони тут, значить, зараз перебувають. І, ну, ви чули, що там один з тих е, хлопців, який вимагає звільнення свого колеги, він каже, що вони, що вони е, вимагають негайного звільнення. Вони кажуть, що хай, хай би собі кримінальне провадження було, але негайного звільнення цього е, військового на прізвище Ломонос, ініціали В Л, з-під варти. І от вони кажуть, що вони звідси не підуть до того часу, поки його не випустять. Ну, принаймні, так вони говорять. Ага, да, о, чудово. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Громадське телебачення, Сергій Грішин мене звати. А ви дружина, я так розумію, цього е, військового службовця Ломонос, прізвище, на жаль, не знаю ім'я.
Да. Да.
І що, Леонід, і він затриманий, я тут щойно про це дізнався, два тижні він вже перебуває під вартою.
Леонід. Да.
І його підозрюють, власне, в катуванні цього Гаврилюка, це офіційно.
Да. Ну, його підозрюють, но Гаврилюк дав списку.
Ні, ні, це я знаю, що Гаврилюк написав списку, що він особисто його...
Немає претензій до нього, що він йому не наніс ніяких е, таких, е, ну, е, болячих ушкоджень.
Давайте сюди станемо, так шумно тут.
Ви розумієте, його забрали і е, вже дві неділі мене до нього не пускають. Я дві неділі в Києві, Алла.
А як вас звати? Та, а забрали його звідки?
З Калинівки командир завіз його в Київ сюди.
А ви в Калинівці живете чи?
Да, ми там проживаємо.
М?
І сказав давати якісь там показання просто. І вже мені чоловік позвонив в три години дня і сказав, що додому він не приїде, що його закривають.
Все. І я приїхала на другий день в Київ, і, і я його не бачила, понімаєте, з тих пір. Мені не дозволяють побачення, мене до нього не пускають. Сьогодні навіть на суд його не привезли.
Угу. А сьогодні був суд, так?
Сьогодні е, був апеляційний. Вже один був, а ми подали апеляцію, і він сьогодні мав бути, але його навіть не привезли на суд.
А суд був без нього.
Да, суд був без нього.
І що вирішив суд? Залишити під вартою?
Е, да, залишити його під вартою. Ну ви розумієте, він нічого такого не зробив, щоб він, він не вбивця, він, він нічого не зробив, щоб його тримати під вартою до суда.
А я правильно зрозумів, що хлопці сказали, що вони були там на, на Грушевського?
Да, да,
Вони, і що, і що Леонід десь є на відео там.
да, він є на відео. Є.
А чого ж тоді саме його в цьому звинуватили? Ну, якщо, якщо навіть сам, якщо навіть сам, сам Гаврилюк, наскільки я зрозумів, говорить, що, що Леонід йому нічого не, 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 не причиняв.
А я не знаю, як так вийшло, розумієте? Ні, ні. Я не знаю, як взагалі вийшло так, що знайшли Леоніда. Він у масці, там не видно лиця.
Угу.
Понімаєте? Як так вийшло?
А він служить внутрішні війська, спецпідрозділ «Ягуар», я правильно розумію?
Да.
І це майже всі, я так розумію, хлопці, це які теж служать.
Це всі хлопці звідти, з Ягуара.
А що керівництво каже? Ну, командування, командир там. Ну, хлопці прийшли, а що керівництво каже?
Їхати додому.
Вони...
Ви нічого не доб'єтеся, просто їдьте додому. І все. От каже це керівництво. Все.
Ну, тут, я так розумію, їх нема.
Десь були тільки що ходили.
А, теж вони тут бачили?
Да, да.
І вони, типу, кажуть, що типу, не приймали участь в акції, я так розумію. Ну, я навіть думаю, що може хлопцям буде трошки, да, цим всім не дуже, ну, може якісь там покарання за те, що вони приймають участь.
Можливо, я навіть согласна, мій чоловік, ну, він винуватий, да? Він дав пенька людині. Все, він більш нічого не зробив. Хай його звільнять.
А це в той момент, коли він заходив в автобус?
Да, коли його іменно вели до автобуса, він йому дав пенька.
Ага.
Хай його звільнять з роботи, хай йому, наприклад, навіть буде условно. Ну, розумієте, посадити людину за таке, це просто нереально.
А залиште мені потім телефон, все добре?
Давайте.
Ні, я зараз, ми зараз в прямому ефірі.
Хорошо.
Після. Дякую. А як вас звати ще раз?
Алла.
Алла, так. Дякую. Алла, дружина Леоніда Ломоноса. Я вже поговорив, дякую. Я вже поговорив, дякую. Ну, от така то ситуація зараз в Генеральній прокуратурі. Тут, тут так нервова обстановка, напружена. Я так розумію, що ці всі люди це, ну, принаймні зі слів е, дружини і